Привіт, друзі! Продовжуємо говорити про ситуацію на фронтах російсько-української війни із військовим істориком Михайлом Жироховим. Пане Михайло, давайте почнемо з такого наболілого питання. Воно піднімалося не раз у багатьох ЗМІ. Прийшов новий американський президент Дональд Трамп. Часто говорили, що з його приходом якимось чином зміняться військові поставки в Україну. Чи зараз ми можемо говорити про якісь зміни в цьому питанні?
По-перше, новий президент Сполучених Штатів одним із перших заявив, що призупиняються військові постачання в усі країни, які співробітничають з Америкою. Але потрібно розуміти, що допомога військова Україні, вона йде по декільком програмам. І призупинена, наприклад, програма, яка передає техніку з, з американської армії, тобто з наявного складу. Але ще є принаймні три програми, на які вже гроші витрачені і які зупинити будь-який президент вже не може. Я маю на увазі програму виробництва зброї до України, вона розписана там до двадцять сьомого — двадцять восьмого року. Ці гроші вже зайшли на рахунки там Boeing, General Motors, тобто всі, хто будуть постачати нам зброю. І є ще декілька програм, в яких американці беруть співучасть, тобто програми по виготовленню озброєння, тобто разом з європейськими, з нашими оборонними компаніями. Оці програми зупинитися в принципі неможливо. І про це говорив наш президент, коли він сказав, що американська допомога, вона не призупинена. Подивимось, поки що говориться про дев'яносто днів, коли буде нова адміністрація е, оцінювати ефективність цих програм. І я думаю, що, скоріш за все, це буде раніше, і ці програми е, додаткові, які функціонували при попередній адміністрації, вони будуть продовжені.
Десь тиждень тому була інформація про те, що наші Збройні сили на Курщині перейшли у наступ. Можете розповісти, що взагалі відбувається на території цій російській?
Ну, ми вже з вами про це не раз говорили і е, говорили про те, що підходити до подій на Курському відтінку фронту з тими е, критеріями, які ми підходимо, до прикладу, до Донецького напрямку або іншого, там, Харківського напрямку, неможливо, тому що це дві різні війни, якщо можна так сказати. А, тому що на Курщині йде маневрова війна, і там контроль над населеними пунктами, там немає лінії фронту. Те, що там малюють на картах, навіть на картах Генерального штабу, вони там Вчора або позавчора вже почали викладувати і карти, вийшли на новий рівень. А це не є такою сталою лінією фронту. Вся війна йде навколо федеральних трас, навколо доріг. І хто контролює федеральні траси, хто контролює Суджу як основний логістичний хаб, от той і має перевагу. І те, що там росіяни або ми говоримо там про контроль над будь-яким населеним пунктом, він не має е, особливого значення. Якщо, е, ну, тільки в тому випадку, якщо цей населений пункт не перерізає оцю федеральну трасу і не перерізає, а до, до траси росіянам ще йти далеко, і е, нам е, там дуже достатньо простіше оборонятися, ніж на Донецькому, наприклад, напрямку. Тому всі ці, вся ця інформація має місто бути, ну, але до неї потрібно відноситись досить скептично.
Останнім часом почастішали удари по Чернігову і по Чернігівській області, в тому числі удари шахедами. З чим це пов'язано, на вашу думку?
Ну, це пов'язано відразу з декількома факторами. По-перше, росіяни змогли масштабувати виробництво дронів. Те, що вони відразу декілька таких достатньо великих, потужних промислових центрів задіяли для ліцензійного виробництва, це призвело до того, що на ті об'єкти, на ті військові об'єкти, на цивільні об'єкти, на яких у них просто не було достатньої кількості дронів, зараз вони це використовують. Плюс росіяни міняють тактику. Вони е, зараз використовують і надмалі висоти, і малі висоти, і окремо вони йдуть модернізація. Модернізація цих дронів, е, і за рахунок вони хочуть підвищити їх ефективність за рахунок того, що бойова частина стає більше. А дрони на даному етапі е, військової науки, їх можна підвищити потужність бойової частини тільки за рахунок зменшення дальності ураження цілей. А так як Чернігівська, Сумська, Харківська область, Полтавська навіть, вони знаходяться в зоні досяжності, то, то відпрацьовування оцих нових дронів з новими бойовими частинами, вони йде саме на, тобто, умовно кажучи, до Івано-Франківська дрон з підвищеною бойовою частиною він не долетить, а долетить тільки до Чернігова або Чернігівської області, до Прилук, до Ніжина. На жаль, це реальність. Але е, це таке, такий, такий період, коли ми ще не маємо ефективних засобів боротьби. Тобто зміна висот, зміна якихось маршрутів, нових маршрутів, вона Доводить до того, що і наші мобільні вогневі групи, повітряні сили, вони міняють тактику. На це потрібен час, і я думаю, найближчі там тижні ми побачимо зменшення кількості ударів і те, що росіяни не зможуть реалізувати свою тактику, терористичну тактику, яку ми бачимо, наприклад, на Семенівці, на прикордонних населених пунктах щодо Чернігова або інших таких, ну, крупних міст.
Раніше ми з вами неодноразово говорили, ось кілька місяців тому, що у Збройних силах України доволі жорстка нестача снарядів артилерійських і, власне, артилерії. Чи змінилась зараз ситуація?
Ну, давайте ми почнемо з того, що е, зараз медійним, е, медійно розкрученим медійним е, активом є використання безпілотників. Ми всі бачимо десятки, а то й сотні відео з ураженням е, агресора, його техніки, і це бомбоскиди, і е, це е, самі еф пі ві-дрони. А, і може скластися думка, що ось саме оці дрони, вони є основними. А, але якщо брати статистику, хоча вона така неофіційна, основним було і, і зостається артилерія. І е, тому розвиток артилерії – це не менш важливо, не, ніж розвиток безпілотної авіації. І е, це, на щастя, розуміють наше е, військово-політичне керівництво. І за останній час, е, я би сказав, такі масштабні, е, масштабні зміни у артилерії. Артилерія, вона поділяється на причепну, е, самохідну, міномети і реактивну артилерію. Ось по самохідній артилерії у нас е, величезний прорив по виготовленню артилерійських систем, самоходних артилерійських систем «Богдана». Я можу сказати, це така е, більш-менш неофіційна інформація, але станом на сьогодні їх виготовлено вже більше двохсот. Якщо зважати на те, що вона розвивається тільки три, три роки останні, тобто це величезна і це вітчизняна система, яка дозволяє нам не питати дозволу у американців або європейців на їх використання там проти російських військових цілей. Вона дозволяє не думати, чи прийде новий канцлер або новий прем'єр-міністр і нам уріжуть повністю військову допомогу. Це вітчизняна розробка. На базі Богдани зараз планують робити причепну, причепну артилерійську систему, тобто будуть брати а, лафети від а, причепних а, радянських гаубиць, там а, Мста-Б, Гіацинт, і на них ставити вже стволи а, саме а, саме Богдани. Британці, ось останні, останні, які є про це відомості, вони заново починають робити стволи для своїх сто п'ятиміліметрових гаубиць, які не виготовлялись двадцять років. І вже підписаний контракт на те, що нам буде поставлено сто п'ятдесят таких стволів до легких гаубиць М сто дев'ятнадцять, Л сто дев'ятнадцять, які там, ну, вони однакові, але виготовлялись то в Сполучених Штатах і в Великій Британії. І ось зараз вони будуть перестволюватись, тому за час війни вони ці стволи вже е, дуже зношені. А ще один момент щодо, і все це можливо, я повертаюсь до вашого питання, можливо тому, що у нас запрацював підприємство по виготовленню сто п'ятдесят п'ятиміліметрових артилерійських снарядів. Воно, ну, знаходиться в Україні, зроблено воно, збудовано з допомогою західних союзників. Західні союзники передали нам технології. І, ну, знову ж таки, неофіційні дані, що доволі потужне. Тобто мова може йти про сотні тисяч снарядів. Тобто, які будуть виготовлятися, звісно, відразу темп буде невеликий, але все більше фото і відео цих нових снарядів. А що ще потрібно сказати? Так, якщо спілкуватися з артилерістами, у них є певні претензії до Богдани. Але все це ми робимо під час війни, не маючи досвіду. І за цей час вони йдуть такі дитячі хвороби будь-якої артилерійської, ну взагалі військової техніки, вони вилазять. Те, що на Заході потрібно там та ж сама самохідна артилерійська установка «Цезарь» французька, їй, їй знадобилось дев'ять років для того, щоб повністю була серійна відпрацьована в військах. У нас такі, такого часу немає, і тому ми зараз можемо робити те, що робимо. Виробник намагається як, ну, реагувати на всі зауваження, і а кожна нова генерація «Богдан», вона поліпшена. Тому е, з артилерією я маю надію, що у нас більш-менш стабільна ситуація, і ось такого розриву, яке було там ще рік тому, там, чи півтора року тому, вже не буде, тому що а, поки все йде, ну, дуже і дуже непогано.
І останнє традиційне вже питання – загальна ситуація на фронті, що відбувається зараз?
Саме важке, важке питання станом на зараз, тому що важко аналізувати ситуацію на фронті, важко говорити про якісь проблеми з командуванням, проблеми з військом, не маючи можливості запропонувати якесь рішення. Тому що критикувати у нас вже <laughs> навчились, і ми бачимо останні скандали, вони йдуть по будь-якому поводу і без поводу, це все, особливо зараз з розвитком інформаційних систем. А, тому я скажу всього декілька слів. Дуже важко, ситуація поки стабілізувати не вдалося. Буквально на днях була втрачена Новосіловка, Новосілка, як там всі місцеві звикли Новосьоловка її називати. Це дуже величезна втрата для логістичної. Це росіяни зможуть просуватися далі, якщо їм буде чим. Але в той же мірі я можу сказати, що є такі певні ознаки того, що стабілізація ситуації. Тобто ми вже давно не чуємо про просування в районі Покровська. Ми давно не чуємо про просування, хоча в той же мірі, наприклад, є просування під Куп'янськом. Тобто таке. А ось увага ставки, увага президента, я, ну, маю надію, що вона дозволить найближчим часом стабілізувати. І оці ці, знаєте, негативні, негативні коментарі, негатив, негатив, який зараз ллється на угруповання, яке воює на Донбасі, ну, він буде, ну, певним чином знижуватись і цю ситуацію стабілізувати хоча б на підходах до Дніпропетровської області нашим військовим вдасться.